Всім привіт! Більше семи місяців тому я випустив на каналі відео про те, чому українська гра Survarium закрилася і не протрималася довго. Видався цікавий екскурс в історію із великим присмаком ностальгії для багатьох. Тоді ж ми мали інформацію і стосовно того, що V G Entertainment працює над новим проєктом, проте подробиць взагалі ніяких не було. Тільки обривки інформації від студії, що вони працюють, але поки ніяких деталей розповісти не можуть. Проте пройшов час, і ми отримали анонс, причому одразу і trailer, і геймплейне відео, яке висвітлює світ та різноманітні елементи. Давайте не будемо затягувати із вступом і будемо починати. Також обов'язково дочекайтеся завершення відео, там буде для вас сюрприз. Також, любі глядачі, перед початком хочу розповісти вам про збір, який стосується дітей-сиріт. Їх рідні загинули, захищаючи нашу країну від окупантів. Хочеться, щоб ці діти у цей час отримали тепло, любов та підтримку. Цей збір орієнтований на подарунки для них. Це не тільки іграшки, а й рукавички, предмети побуту тощо. Якщо у вас будуть ще ідеї, пишіть у коментарі. Немає якоїсь суми, яку потрібно зібрати. Кількість подарунків буде залежати від того, скільки вдасться зібрати. Хочеться якомога більше. Будь ласка, не залишайтеся осторонь. Посилання на банку я залишу в описі під відео. Всім дякую. Дякую також і тим, хто не в змозі задонатити, проте поставив лайк і подивився відео до кінця, адже це допомагає просуванню і просуванню цього збору. Дякую. Новий проєкт V G Entertainment матиме назву Forest Reigns, що одразу може натякати нам на те, що дія буде відбуватися навколо загадкового лісу. І якщо ви так подумали, варто зауважити, що це дійсно так. Нова гра досить сильно виконує реверанс у бік Сурваріуму, і це насправді досить добре. Розробники чудово розуміють свої сильні сторони, серед яких вміння створювати чудовий, цікавий та пропрацьований всесвіт. Мало хто знає, але разом із випуском Сурви світ побачили також і книги, які доповнювали ігровий проєкт та розкривали різноманітні його секрети. Мало з якою грою гравці отримують літературу. Панівною силою тоді був ліс. У Forest Reigns все теж буде будуватися навколо лісу. Опис гри зазначає, що події будуть розгортатися через п'ять років після пандемії, яка майже знищила людство. Гравці потрапляють у Париж, де первісна краса переплітається із смертельними пастками свідомого лісу. У цьому світі виживання залежить від вашої здатності адаптуватися, адже ліс постійно впливає на кожен ваш крок. Простими словами, нас очікує щось подібне на кшталт зони відчуження. Проте цього разу це ліс. Розробники кажуть, що він не просто фон для гри, а розумне живе створіння. Якщо ви атакуєте його, він відповість тим же. Якщо ж оберете обережний підхід, ліс може стати союзником проти ворогів. До речі, стосовно стати союзником, ми поговоримо трохи згодом. Переглядаючи trailer, скажу, що загальні враження від побаченого в мене цілком позитивні. Безумовно, це не неймовірна графіка, від якої ви впустите Свою щелепу. Проте розробники постаралися дуже добре і змогли продемонструвати нам красиві пейзажі, які місцями можуть вражати, і це не може не тішити. Окремо варто зазначити, що перед нами Париж, так, саме Париж, і ніяке інше місце чи локація. Ейфелева вежа вкрита зеленню і здається, що це фінальна локація гри. Виглядає все добре, хоча здається, що текстури поки не супер-пупер, а от мінімальні системні вимоги вас трохи можуть здивувати. ар ті екс тридцять шістдесят – це прям міцно. Проте, якщо хочете, аби вас не займали системні вимоги, і ви взагалі на них не звертали увагу, то можете придивитися до серії компів під назвою Evolve від магазину Telemart. Це сучасні потужні машини, які здатні виконувати різноманітні завдання. Серед них один такий я обрав і придбав собі. Грати круто, монтувати швидко. Тому з власного досвіду можу сказати, що збірки хороші. Окрім того, ви можете обрати окремо комплектуючі або обміняти старе залізо. Все та навіть більше ви зможете знайти за посиланням у описі на крамницю Telemart. Те, що мене дійсно вразило, так це те, що Forest Reigns буде однокористувацьким проєктом. Тобто це не пі ві пі-шутер, яким свого часу був Survarium. Це прям гра для одного гравця. Руслан Діденко, керівник студії, зазначив, що це найсміливіша ідея, яку ми коли-небудь реалізовували. З Forest Reigns ми прагнемо привнести щось нове та свіже в жанр. Що ж, буде цікаво подивитися. Наразі опис зазначає, що це виживання, в якому вам доведеться крафтити та шукати ресурси. Які це будуть ресурси, невідомо. Хоча у трейлері вже можна побачити ось такий гриб помаранчевого кольору та колючий виноград, який збирав сам гравець. Стосовно кастомізації важко щось сказати, проте можемо дійсно бачити, що зброя виглядає автентично до оточення і чомусь навіює вайбом Расту. Серед ворогів, проти яких нам доведеться використовувати цю зброю, нам показали небагато. Спершу ми споглядали на, скажімо, дикого кабана, якого просто так у лобовому зіткненні не вбити, адже він має захист, а потім і звичайних людей. Не те, щоб це було щось супер оригінальне, проте завдяки лісу бої виглядають досить цікаво, стратегічно та динамічно. Яким чином ви можете взаємодіяти із цим лісом? У першому трейлері ми побачили, що головний герой цілиться у ось цього дикого кабана, і нам акцентують увагу на тому, що персонаж збирається стріляти саме в голову, що він в принципі і робить, але куля рикошетить та потрапляє у дерево. Після чого позаду головного героя починають з'являтися різноманітні гілки, які ну точно не налаштовані товаришувати. Другий момент вже із вбивством цього кабана. Біля нас є якийсь щит, і кулі, які від нього рикошетять, влучають ворогові в бік, і видно, що наносять демедж. Прикольно, цікаво, але кабани швидкі. Як їх ловити буде в цю пастку під час бою? Питання відкрите. І третій раз, коли ми можемо бачити взаємодію, це штучне створення укриття. Головний герой спеціально починає стріляти в цей ліс, він реагує та створює ось такий бар'єр, за яким можна сховатися від ворожих куль. Проте він не цілком безпечний, адже має ось такі червоні паростки, які вибухають при влучанні, що й використовує головний герой, коли починає стріляти у ворогів. Тобто відсидітися у вас не вдасться, потрібно буде завжди рухатися, і це буде додавати динаміки дійству. Зброя у вас різноманітна і цікава. Рівень кастомізації ми можемо порівняти на початку геймплейного трейлеру, коли головний герой спочатку досліджує навколишній світ завдяки звичайній ем пе п'ять, а згодом тримає ем пе п'ять тільки із різноманітними модулями. Також багато хто вже встиг побачити, як плюс-мінус схожі між собою скіни, як, наприклад, ось цей дробовик та трохи згодом снайперська гвинтівка. І насправді це може трохи натякати нам, що гра матиме не тільки однокористувацький режим, але потенційно і мультиплеєр, де ось ці всі атрибути будуть відчувати себе як риба у воді. Що скажете? Пишіть у коментарі свою думку. Єдине, що одразу кинулося в очі, це анімація. Особливо це помічаєш після другого сталкеру. Головний герой пересувається досить прямолінійно, а коли переходить на біг, дуже різко сіпається. Сподіваюся, це виправлять до релізу. Хоча це те, до чого точно можна звикнути. Що стосовно сюжету та загальної історії, про них досить мало відомо. Проте те, що маємо, вже щось. Наприклад, у грі буде чотири фракції, кожна з них має своє унікальне бачення майбутнього людства. Що би це не означало. Хоча у Сурваріумі теж були фракції. Також розробники стверджують, що кожне ваше рішення буде впливати на фінал гри. Це цікаво. Чи буде воно зводитися до взаємодії із навколишнім середовищем, чи квести будуть вирішувати вектор вашого сюжету, цього наразі невідомо. Окрім того, постапокаліптичний Париж буде приховувати безліч таємниць, і тільки гравцеві під силу їх всі розгадати. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я маю змогу продовжувати випускати цей контент. Щиро вам вдячний. Особлива подяка нашому геймранеру суперстару Вадіку. Твої внески дуже потужні і ти робиш це вже давно. Дякую тобі. Окрема подяка всім за донат на монобазу. Женя, дякую тобі. А стосовно проєкту, то він виглядає досить цікаво. Гравець отримає небанальний навколишній світ, який може цілком стати фішкою майбутньої гри. Що ви можете сказати стосовно всього цього? Пишіть у коментарі. Проте, аби підтримати розробника, можна додати проєкт до бажаного у Стімі, це допоможе просуванню. Плюсом до всього сюрприз. Ми можемо з розробниками створити якийсь унікальний контент для вас. Це може бути інтерв'ю з відповідями на ваші питання чи щось інше. Пишіть свої ідеї. А я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.